Як прив'язати до себе чоловіка? Якщо ти даруєш йому подарунок із рук в руки, предмет, який можна зав'язати у вузол, закрити на замок, наприклад, краватка, ремінь, браслет. І якщо ти сама одягла, дала із рук в руки цю, цей предмет і сама зав'язала, сама застібнула, то людина ця неусвідомлено не може вам відмовити і сказати ні. І в неї завжди, коли вона це робить, виникає почуття провини. Тому, коли вам чоловік дарує таку прикрасу з замочком, а жінка особливо швидко прилипає до чоловіка, у чоловіка працює логіка, у жінки працюють емоції. Тому будьте обережні, бо якщо на вас чоловік застібне застібку, вам буде дуже важко сказати йому ні. Вам буде дуже важко вистраювати свої границі і настоювати на своєму. Будьте обережні в шлюбі.